Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Тема сьогоднішнього ролика буде слідуюча. Дивіться, дві боронки, вони аналогічні. Це боронки для мотоблоку Д Т З чотириста сімдесят Б і його прототипів. Прототипів там багато, і зубри, кентаври, і вейма. Всі вони аналогічні. Вага їхня середня сімдесят п'ять вісімдесят кілограм, тому я їх називаю легкими. Друзі, тема буде слідуюча. Значить, є у мене хороший підписник Василь, і він дуже-дуже хотів, щоб я йому зробив таку саму боронку, як у мене до мотоблока Д Т З чотириста сімдесят Б, щоб закривати вологу на городі навесні. Що я вам хочу сказати, що ця боронка — це моя боронка. Я її робив, там у мене є ролик. Ви можете подивитися, подивитися повністю, як вона робиться, всі розміри, це без всяких проблем. А оцю боронку йому, ну, це ж треба відправляти новою поштою. Вони за габарити беруть гроші. І якось я схилився до того, що вузол оцей стойки, яка кріпиться до мотоблоку, треба змінити, щоб він був непостоянний. Він, бачите, тут заварений повністю і все. Тобто він стоїть так, як він стоїть, і я його більше по-другому ніяк не зроблю. Тому, друзі, я не думаю, що це так важко. Тим, хто розбирається в залізяках. Тут цей вузол повністю він розбирається. От така вісь по ширині боронки. І сам вузол він представляє собою отак. Дивіться. Трубочка півдюймова. Там стоїть вісь на дванадцять. Тут зроблена планочка, уварена в стоїчку, і зроблені отвори для регулювачних болтів. Ось, в принципі, і все. Отакий вироб. Всі ви його, хто більш-менш володіє болгаркою, дрелью і зачисною машинкою, все це може зробити. Ось так я її поставлю, запакую і відішлю своєму підписнику Василю.
Друзі, ну, є запитання. І це були запитання не раз у мене. Тому я вже так взяв і доклав його до цього ролика. Дивіться, значить, оце рідна щіпка мотоблока Д Т З. Ну, вони всі приблизно такі, от без цієї труби. Це профільна труба п'ятдесят на п'ятдесят, для того, щоб ставити туди всередину профільну трубу, на яку кріпляться опорні колеса. Значить, тут додавлені оці отвори і гайки для регулювання його на е, самому мотоблоці. І отут, друзі, зроблено заводом один отвор. Один отвор. Оцей отвор, який, на який кріпиться оцей тормоз. Це при культивації його називають тормоз, глибиномер, там по-різному, хто як. Значить, тут я подивився, стоять, бачите, отвори. Вони всі посверлені чотири сантиметри від центра до центра слідуючого отвору. чотири сантиметри. То я взяв і додав іще один отвір. Друзі, ось верхній отвір. І виходить через чотири сантиметри, що тепер я повністю цей тормоз ставлю його на місце і кріплю двома, двома болтами. І ці два болта держать його капітально рівно. І він не тіліпається отак, от, як показано, як було першопочатково. Друзі. Но, якщо я, наприклад, закриваю вологу на городі цією щіпкою, вона справляється повністю. Там показано у мене в роликах. І ви всі, якщо схочете, побачите, як вона робить. А уже якщо вам на самій бороновці города захочеться регулювати угол, кут атаки, кут атаки, то ви чіпляєте ось оцю щіпочку. Ну, вона трошки не така, як заводська. Вони тут всі вугли рівні. Це я вже позакручував, щоб вони не торчали і не поранить руку. Отут всі вугли оці позароблював для того, щоб ви не ранились. Ну і прицепив от такий кусочок труби. Це теж для опорних колес. Друзі, я вам по цьому все доповів. І І хочу сказати, що закривати вологу весною маленьким мотоблоком Д Т З чотириста сімдесят Б одне задоволення. Я це все дуже швидко роблю, воно в роликах показано. Ви подивитеся і зробите з цього висновки. Тому я вам раджу, раджу е, от таку боронку для того, щоб ви повністю були задоволені роботою своєї на огор-, на городі. Друзі, ось у мене по ролику все. Я вам все доповів. Все, що не зрозуміло, є коментарі. Задавайте питання, можливо, є якісь поради. Я завжди їм радий і вам вдячний за них. Не забувайте підписатися, не забувайте нажати на дзвіночок, поставити лайк і чекати слідуючого ролика.